Будемо говорити про це трохи більше з Інною Вареніцею, яка, власне, була на місці події, яка відправляла е, ці автобуси. Спочатку до Харкова вони поїхали з поляками, а потім їдуть в Польщу. Інно, привіт тобі. Я з е, твого от інтерв'ю, з того, що ти говорила з людьми, зрозуміла, що вони поки що не знають, на який період їдуть, залишаться вони в Польщі чи ні, тому що вони говорили про те, що не знають, де будуть працювати, не знають, як будуть жити поки що. Але я так розумію, що вони їдуть не гостювати.
Так, вони, вітаю всіх вас, вони збираються жити там, можливо, якщо вони влаштуються, і дуже багато людей є, які сподіваються продовжити там, можливо, якусь роботу, якусь наукову роботу. Є люди, які дуже довго вагалися на те, щоб поїхати, і вони не знають мови. Вони залишають тут свою домівку, і це не є такі забезпечені люди, скажімо так, і вони сподіваються, що вони вивчать мову, отримають там роботу і матимуть зовсім інше життя. Тобто у багатьох є сподівання. Є такі сім'ї, які, скажімо так, залишилися наполовину в Україні або на території непідконтрольній українській владі, і ці сім'ї, вони не наважуються ще наразі повністю остаточно порвати зв'язки ось з території України, і вони не знають, що робити, але вони дуже хочуть вижити, тому що дуже небезпечно в тому місці, де вони живуть.
Ін, таке ще питання. Наскільки українська сторона, чи говорили вони тобі щось про це, чи, можливо, ви дізнавались, наскільки українська сторона була в, брала участь в цій евакуації цих сто сімдесят, ста сімдесяти п'яти громадян все ж таки України, але польського походження, це ж, це ж, чи все ж таки це польська сторона організувала і ці автобуси, і ці перевезення людей, і домовлялася там, чи щось тобі вдалося дізнатись про це?
Ні, усі організаційні моменти, вони тримаються у секреті, нічого не повідомляється журналістам наразі. Ось від людей, власне, і в Донецьку, коли я дуже багато спілкувалася з місцевими людьми, і вже от на автостанції, коли ми були на залізниці, тобто там, де зустрічали автобуси людей, усі говорять про те, що не було ніяких кроків для того, щоб евакуювати цих людей на безпечні території України з боку української влади. І ось саме цей, саме ця можливість для того, щоб їх евакуювали, але від Польщі, то вони нею вирішили от зараз скористатися, тому що наразі бойові дії саме в Донецьку, от вони не такі активні, як у, скажімо, серпні, і е, дуже потерпають тільки околиці з боку е, Мар'їнки, це українська сторона, і Петровка, це вже Донецьк, е, та аеропорт.
Угу.
Тобто більша частина Донецьку, вона все-таки в безпеці, але е, це може бути потенційна небезпека кожного моменту.
Дякую тобі. Ін, ще кілька слів, якщо можеш, розкажи про цих людей, яких евакуйовували. Тому що ми трохи бачили на відео, але там, я так розумію, є і діти були, і старші люди. Як вибиралися, і ну, ти, напевне, з, більш, з більшою кількістю спілкувалася, ніж тих, які зняті, зняті на відео. Чи був все-таки страх виїжджати, тому що це ж дуже важко людині покинути якесь своє місце постійного проживання, кудись поїхати взагалі в іншу країну?
Знаєш, дуже дивна річ. Насправді дуже багато дончан жодного разу за весь цей час бойових дій не виїжджали взагалі. І вони не знають умов, як виїжджати. Вони не знають, чим добиратися, як виїжджати звідси, якою дорогою їхати. Ну і тут такий момент, буквально от вчора, позавчора ввечері перекрили деякі дороги, і навіть я, <laughs> ну оскільки я їжджу цими дорогами, я не знала, як їхати. І люди ось...
Ти говориш зараз про цих сім коридорів, які залишили, так?
Так, так.
Тобто і там ускладнили пересування. От зараз розкажеш про це. Так, розповідаю. А то ми прочитали в прес-центрі Міноборони, що правила змінюються проїзду, а не зовсім розуміємо, як це виглядає, ну, насправді, як люди, власне, зараз пересуваються.
Ну, з приводу, з приводу нових правил там е, все ще не вирішено остаточно, не, не розтлумачила нам. Я була сьогодні у штабі АТО, і е, от один із представників штабу, з яким я говорила, він е, ну, не з цим питанням, власне, не з ним займається, але він говорив про те, що е, про картки це остаточне таке рішення. З приводу людей, які е, виїжджали з Донецька, е, повернуся до них, закінчимо з цим, і тоді вже до цього питання перейдемо.
Угу. Давай, давай.
То ну, великий дуже страх покинути дім і що невідомо, що буде з квартирою. От дуже багато людей було на вокзалі, яких проводжали друзі, вони їх вивозили машиною, і вони просили їх там придивитися за водою в квартирі. Тобто деякі все ще сподіваються, що, можливо, або повернуться зі свого бажання, або їм доведеться повернутися. Тобто вони бояться, що вони не знають, куди вони їдуть, немає ніяких певних гарантій. Тобто от зараз, наскільки я зрозуміла з розмови з цими людьми, що вони повинні вивчити мову. Тобто їм даються мовні курси, вони отримають картку поляка, тільки, знову ж таки, невідомо, чи вони отримають картку поляка тут в Україні, чи вже по місцю прибуття. От, вони мають бути, ці люди, декілька днів у Харкові, після цього тільки полетять. У Харкові їм роблять якісь документи. Тобто, знову ж таки, що за документи, для чого це не розголошується.
Сподіваються на те, що матимуть змогу там навчатись. Говорила я із дітьми так само, от був хлопчик дев'ять років, його батьки розлучені, його сестру не випус... не відпустила мати, а він якраз живе з батьком і його відпустили. Це вже такі історії розподілених сімей.
Особисті, так. Угу.
Так, дуже важко давалося всім цим людям рішення з приводу від'їзду, тому що шкода квартир. Один із чоловіків розповідав, що от, ну, досить таки нормально людина жила своїм життям, призвичаїлась, і зараз абсолютно все по-новому. Вони зовсім по-іншому зараз дивляться на те, що відбувається, тому що вони не можуть будувати плани, оскільки все це вже від них не залежить. От. Але тут, з одного боку, я бачу, як дуже стають спустошеними міста на Донеччині, на Луганщині. А з іншого боку, я радію, що ці люди залишаться живими.
Угу. Іннусь, дякую. І ще останнє про, власне, цю історію з сімома, які залишилися пунктами проїзду. Так, зараз, і про що я говорю, трошки глядачам поясню. Ми говоримо зараз не про певні правила проїзду журналістів, а взагалі всіх, хто перетинає цю, ці зони в, ну, в так званій зоні антитерористичної операції. Так, тобто там є кілька напрямків, через які можна рухатися, от тільки цих сім напрямків, більше ніякими рухатися не можна. І зараз документи перевіряють більш е, серйозніше у всіх людей, так, ретельніше у всіх людей.
Більш ретельно, так.
І е, треба мати якісь певні, я так розумію, е, ну, ну, телефонувати в штаб АТО чи як, щоби якісь документи, дозвіл отримати на цей проїзд.
А, ну, поки що анонсували це так, що начебто люди повинні а, в пунктах перепуску, в пунктах перепуску а, довести свою мету, чому вони туди їдуть, або ж це може бути прописка, або що, і вони отримають карту. Ось, а, це поки що так анонсують. А, і вже от зараз люди їдуть. Ну, з Донецька нормально виїхали люди, тому що це був щойно от вчора перший день.
Ага.
Але, знову ж таки, їхали вже в об'їзд. Ми їхали з Краматорська до Волновахи, і ми їхали, знову ж таки, ось цим довгим об'їзним шляхом. Це довше, довше виходить десь на півтори години.
Ага.
Перевіряють дійсно ретельніше документи в прикордонних пунктах. Ну, як відомо, якраз на цих сімох напрямках є прикордонні пункти. Закриваються вони о шостій вечора, відкриваються о шостій ранку. Тобто, якщо хтось бажає потрапити до території закритої, до території підконтрольної бойовикам, то він повинен це зробити, встигнути до шостої вечора, оскільки потім вже не пропустять. Але знову ж таки зараз поновилися бойові дії там в районі тої самої Оленівки і можуть не пропустити через питання безпеки.
Угу.
Ще я знаю з приводу Майорська, тобто ми нещодавно були у Дебальцевому, і якраз напередодні ось введення цих нових маршрутів нам говорили, що дорогу на Майорськ закривають на годину раніше, тобто о п'ятій годині. І це все потрібно враховувати. Вже були декілька випадків, коли люди намагалися проїхати о шостій нуль дев'ять, о шостій десять, і їх не пропускали. Ну, звичайні люди <laughs> працездатні, тобто не хворі і таке інше. От, хоча в штабі АТО кажуть, якщо там будуть діти, то, можливо, машину пропустять. Наразі це не вдалося перевірити.
Дякую тобі, Інна.